Давайте з вами вже секундочку поговоримо, раз у нас вже таке весілля. Щось у мене таке гніздо якесь, <laughs> начебто там зараз вилетять ці маленькі листівки. Так, донечка моя зараз приходить додому і виключається. Просто отак, начебто, як я говорила в попередньому відео, хтось нажав на кнопочку і моя дитина лягла спати. Певно, що вона дуже сильно втомлюється. Сьогодні вже середа, 3 вересня. Ну, це відео вийде трішечки, чуть-чуть пізніше. І що я вам хочу сказати, сьогодні вона вже зранку сопротивлялася в тому, щоб йти в садочок. Але, прийшовши в садочок, ми її якби вговорили, вона казала, що я хочу спати, давай ми з тобою ще полежимо, давай ми ще побудемо трішки вдома, а потім підемо. Торгувалася зі мною, але ми її трішки обдурили, сказали, що ти підеш в садочок, а я тобі зроблю сюрприз. Ну, сюрприз я, звісно ж, зробила, бо ж слово потрібно своє тримати. Купила їй такі маленькі сквішики, такі зовсім маленькі, для неї це дуже велика радість і прям дуже класний подарунок. Факт в тому, що ми прийшли в садочок, там діти вже плакали, і дитина моя подумала, що потрібно підтримувати компанію, раз вони один колектив, і теж плакати. Але вона не трималася за мене, вона трішки начебто хотіла вже плакати. Я кажу, ти йдеш в групу, трішки пограєшся, і я тебе заберу. Вона, угу, ну повні очі сліз, і відправилася в групу. Сказала привіт і пішла. Каже вихователька, що вона себе дуже нормально поводила, не плакала знову. Ну, не починала цю всю історію знову, і все в неї було гаразд. Сьогодні ми її теж забрали одну із останніх, так як вона загралася і гралася, і вихователі кажуть, що нехай буде, поки грається, то нехай буде. Забулася в попередньому відео взяти в неї інтерв'ю, як їй подобається. Знаєте, хочу залишити це для себе на пам'ять і потім, щоб дитина могла подивитися теж, як їй в перші дні садочка подобається чи ні. Ну, якось так. Взагалі я задоволена, хочу вам сказати. Сьогодні третій день і я вже відійшла, бо перших два мені здавалося, що в мене зірветься мозок. В квартирі був повний хаос, апокаліпсис і все, що тільки можна, як це можна назвати, але я вже трішки навела лад і займаюся домашніми справами. Все добре, бачу, багато батьків писали, що теж трішки, знаєте, цей такий ритм, в нього потрібно війти, і Шалений ритм триває, і потім з часом буде трішки легше. Обов'язково. За скільки там потрібно, щоб людина звикла, щоб звичка була 21 день, то якось цей 21 день потрібно пережити. Попереду вже вихідні, буде трішки легше. Тому бачу, що я не одна, пишуть батьки, що теж так, знаєте, фух. Добре, що діти відвідують школи, все таке. Трішки вони мають чим зайнятися і менше сидять у гаджетах. Це є дуже добре, бо за літо, я думаю, багато хто добряче в них сидів. У мене Ростислав аналогічна ситуація, теж добряче в них сидить. І кожного разу це якийсь певний скандал з приводу гаджетів. Але то таке, <laughs> я думаю, у всіх. А ще сьогодні вночі, добре, що діти спали і цього не чули. Якщо знаєте, то та певно, що знаєте, що я, знаєте чи не знаєте. Певно, що знаєте, бо тривога була по всіх містах України, і в нас були дуже гучні прильоти. Прям так, один то був дуже гучний. Мені здається, зарухався будинок. Я відразу прокинулася, і після нього було ще. Але після того були, чи то вже збивали, чи то вже воно, що там падало, не знаю. На ранок була 6 година ранку, тільки почався відбій, і я відразу взяла телефон, думаю, ну що там, куди там вже прилетіло, куди там вже що там взагалі робиться. Але вночі було дуже гучно, прям всю ніч, як з вечора розпочалась тривога, так і всю ніч оце от було. Бачите, йдем до миру. Так що страшна була ніч. Звичайно, в такі моменти <laughs> стає дуже страшно і більше вже нічого немає, знаєте, цінності, тільки аби всі були живі та здорові. Бо все інше здається в такі моменти просто, просто єрунда, якщо чесно. Так що тримайтеся, мої любі. Тримайтеся з тим всім. Думаю, що скоро, я не думаю, я знаю, що скоро буде наша перемога. Треба бути впевненим і навіть ні на хвилиночку не сумніватися, що наша перемога за нами і вона зовсім близько, щоб всі <laughs> вищі сили знали і допомагали нам в тому. Ми знаємо, що перемога обов'язково буде за нами. Так що ні на хвилиночку не сумнівайтеся. Все витримаємо, все переживемо. Саме головне, щоб було без людських жертв, бо це дуже страшно, нема нічого ціннішого, чим людське життя. Бо оце все якесь там будівлі, все таке, це все діло наживне, а оце от дуже страшно. <clears throat> Так що якось так все вам розповіла, поговорила, можна пити каву і продовжувати домашні справи, бо хочу зробити ще ось це вареничко. І ще хочу, що я там ще хочу. А, у мене ще є трішки помідор. Хочу зробити такий помідорний соус, щоб потім зимою, типу кетчуп, типу соус, типу томат, <laughs> щось таке, щоб додавати його кругом. Запитували мене, куди я його додаю під відео, де я показувала, що робила, додаю і в борщ, і в рагу, ну, кругом, де тільки можна, туди я його і додаю. Можу навіть додавати коли тушкую капусту. Трішки такого, трішки томатної пасти. Якось так. Якось так готую. Навіть на піцу можна теж там з майонезом перемішати і зробити такий класнючий соус. Не забутися взяти в дитини інтерв'ю. Буде в настрої, бо вона там щось грається своїми іграшками і не буду її відволікати, бо хочу зробити ось це, бистро п'ю каву, поки вона ще зайнята. І скоро прийде син, та й схоче їсти вже, знаєте. Він ж так багато їсть, я просто <laughs> здивована, що він так багато їсть. Він, певно, що добре підріс, подорослішав, бо в нього вже 152 розмір одягу, хоча до цього був там 100, мені здається, 40-й. Ну, загалом, витягнувся хлопець добре і почав багато їсти. Це дуже добре, але треба щось готувати. Так що я бігом п'ю каву, бо я з вами поговорила на 8 хвилин, за 8 хвилин кава точно охолола. Тому все вам сказала, буду приступати до домашніх справ.
Ось так невеликими перебіжками я роблю домашні справи. Донечка дуже, прям придуже захотіла проводити братика на тренування, провели і після того, як поверталися додому, зайшли в магазин і подивіться, яка там вже краса. Там вже повністю дуже багато осіннього декору, дуже багато гарних гарбузиків, є знижки на літній декор, ну і багато всього такого миленького, всього дуже потрібного, але ми багато не прикупили, так як нам потрібно обрати було щось до подарунка.
Нашій кумі, в неї день народження, ми їй подарували гроші, ну і ще такий невеличкий приємний сюрпризик. Я її сфотографувала, а вона вибрала, що їй там сподобалось. І ось такий взяли дозатор для мила, для зубних щіток, такий набір їй сподобався. І ось такий гарбуз, така ємкість для зберігання, ну в неї це має бути саме для цукру. Ну, вибрала, сподобалося, я дуже рада, що їй сподобалося. І поки ще син не повернувся з тренування, а у мене на столі повний безлад, хочу хоча б навести в цій зоні якийсь порядок. Знаєте, якщо не можу навести порядок у всьому нашому житлі, тому навожу ось так частинками, і вже око буде за що зацепитися, і вже якось буде чистіше і навіть приємніше попити чаю, або щось перекусити, або повечеряти. Ой, якщо на столі безлад, я не можу, це просто жах, здається, ну вже такий хаос. Якщо на столі і ліжка розправлені, то все. Мені здається, що дуже і дуже страшний безлад, прям бардак. І у мене квіти, які стояли у вазі і які стояли у банці, бо в мене не було такої маленької вазочки, все зайняте, квітів дуже багато. То син приніс, то з села щось привезли, то на участку нарвали. І квітів начебто багато, але вони вже покидають <laughs> наш будинок, а залишу тільки те, що дійсно ще буде радувати декілька днів своєю красою. Гарно стоять, до речі, айстри. Я навіть не очікувала, що вони настільки довго можуть простояти у теплій квартирі. Тиждень. Це стабільно, прям дуже мене радували. Дуже гарні кольори, і вже приберу, щоб не було тієї брудної води, бо дуже негарно. Показую вам таку велику троянду, яка розпустилась, і вона дуже ароматна. Ще в мене на балконі стояли, як бачите, у вазі та у банці квіти. І з усього всього я зібрала лише один невеличкий букетик, бо вже повідцвітало щось, щось вже похилило зовсім голови. Ну, а хочеться, щоб око на чомусь зупинялося, на чомусь прекрасному, на чомусь дуже гарному. І залишу те, що ще дуже гарне і що буде нас радувати під час сніданку, обіду, вечері, перекусів і такого всього. Ось так я частинками намагаюся навести лад в своєму домі. Скільки цього не роби, все рівно мало, я знаходжу щось ще. Знаєте, немає Вдосконаленню, можна все вдосконалювати, вдосконалювати скільки завгодно, так і у мене. Але коли вже дійсно безлад і коли ти вже зацепляєшся за деякі речі, то бачиш, що це вже точно потрібно братися і щось змінювати, бо за ці дні ось цього шумного ритму закрутилася голова і було не дуже до домашніх справ. А наступне відео будемо з вами наводити порядок, я думаю, так як і у всіх, вже трішки вбулися, трішки вже втягнулися в цю робочу неділю, в цей робочий тиждень, і можна вже починати прибирати. Ось так змінився простір дуже швидко, буквально за хвилин 20, якби я ще не відволікалася, то було б іще і ще швидше.
Буде, мабуть, видно, а може ні, не знаю. Ти що хотів? А, ти не голий, проходь. <laughs> В рушнику пішов. У нас вже дуже пізня вечеря. Діти покупались, накупались, даю сметанку.
Ну, де ж то? Де?
Щоб ви розуміли, у мене ще є пакет, який абсолютно не розібраний. З магазину ми прийшли з вулиці і так його і не розібрали. Даю сметанку, а ти поки що розкажи нашим друзям, як тобі в садочку.
Ясно.
Як?
Дуже ясно.
Дуже класно?
Да.
Тобі подобається в садочку?
Да.
Що там в садочку робили?
Чекали маму.
Чекали маму?
Да.
А мама прийшла за тобою? Угу. Тобі подобається в садочку, да? Угу. Ви там щось їли?
Садочок.
Угу. Пережуй, зараз розкажеш нам. Ти з кимось подружилася?
З дівчинкою.
З дівчинкою подружилася? Ага. От в чому справа. То тобі сподобалось в садочку, да?
Угу.
Ти завтра підеш знову в садочок?
Да.
Ага. А мама за тобою прийде трішки пізніше, да? Ага. Ви малювали, може, чи ліпили, що робили?
Малювали.
Малювали? Ти кого намалювала?
Котика.
Котика?
Лисичка.
І лисичку? Двох малювала?
Да.
Класно. То тобі в садочку сподобалось? А дітки плакали? Як?
Плакала.
Прям плакали? Хотіли маму, да? А тобі сподобалось, да? Ти гралася з дітками? Ти доросла в нас? Класно. А тебе хто приходив, забирав?
Йосик з мамою.
Ростик з мамою прийшли і забрали тебе?
Да.
Ой, ти молодець. Будеш ще ходити в садочок, так? Угу. Давай кажи нашим підписникам всім пока.
Всім пока.
На добраніч.
На добраніч.
<laughs> Так, дякуємо, що дивитеся наш канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як ви зрозуміли, в нас пізня вечеря. Зараз ще один такий самий прийде страшно голодна людина, яка хоче їсти. Вони вже привели себе в порядок і готові до сну. А я ще зовсім не готова до сну, бо ще в мене багато різних справ. Тому я з вами прощаюся.
Я не хочу.
Ми вас всіх обіймаємо, да? <laughs> Кажемо вам всім до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока! <laughs>
<laughs>